Окей, всім привіт! Вітаю вас на практикумі з продуктового дизайну нашої активності на наступні 3 місяці. Дивіться, ми підготували для вас такий темплейт в Mural. Вам треба буде зайти в цей Mural і посиланням сюди я поділюся. Ви будете працювати в цьому документі, це вже ваш документ спеціально для вашої команди, спеціально для вашого проєкту. В принципі, всі активності, які будуть проходити в рамках цього курсу, вони представлені тут. Сьогодні у нас буде знайомство і наша невелика інтерактивна вправа. Також з лівого боку ви бачите приклад виконаного проєкту. Це проєкт відкритий, волонтерський проєкт, який у нас записаний на відео і який ми зробили для того, щоб продемонструвати, як все це працює. Тож заходьте на нього і там можете бачити, якщо у вас виникають якісь запитання, як той чи інший темплейт заповнюється. І цього тижня ми починаємо з знайомством. Наступного тижня вам треба буде, після цього вам треба буде сформувати продуктову гіпотезу. Для цього вам треба буде провести бриф з замовником, і тут вже є всі запитання, які ми рекомендуємо задати замовнику. В лекціях також є вони. Є запитання безпосередньо по проєкту і по робочим моментам. Комунікація, передача артефактів, все, що стосується. Потім у нас є українська версія Lean UX Canva, яку переклав Юрій, яка також у нас доступна в цьому темплейті, і разом з нею йде ще два невеличких темплейти, які допомагають виконувати ці вправи. Всі приклади є в навчальних матеріалах. Після цього ви будете проводити попереднє дослідження, вам треба буде розібратися з предметною областю, сформувати протоперсони, jobs to be done, ціннісну пропозицію і записати цінність, також подивитися, які є конкуренти, і порівняти їх. Всі темплейти, знову ж таки, готові. Після цього ви перейдете до мапи користувацького шляху, вона ж CJM, темплейт для вас підготовлено. Потім, за результатами всього, що ви дослідили, виходячи з інформації, доступної в мережі, вам треба буде поговорити з користувачами, провести глибинні інтерв'ю. Для того, щоб підготувати правильні питання, у нас тут є питання, на яких ми рекомендуємо фокусуватися на ранніх етапах проєкту з підказками, і тут ви будете записувати свої питання, також відбирати респондентів, також готувати пост для пошуку користувачів. На все це ми вже підготували темплейти, приклади, все для вашої зручності.
І Mural, він також дуже добре підходить для саме групової роботи. А далі ви будете аналізувати результати, у нас є темплейти для аналізу даних. Кілька разів ви будете повертатися до CJM і трохи її змінювати, виходячи з результатів того, що ви дослідили. У вас буде воркшоп з клієнтом після того, як ви провели дослідження, отримали перші результати, для того, щоб розказати вашому клієнту, замовнику, що ви знайшли, як ви бачите ситуацію, і разом з замовником вирішити, куди ви рухаєтеся далі. Потім ви сформуєте концепцію продукту. Для цього спочатку ще раз подивитесь на свою CJM-ку, вирішите, які саме тут буде фокус на екранах, які саме екрани, якщо у вас додаток з екранами, ви будете створювати. Потім вам треба буде провалідувати концепцію, для цього скласти план валідації і провести дослідження з користувачами, виміряти дані. Потім у нас є чудовий темплейт для того, щоб ці дані записати і можна було на основі цього зробити висновки і дати якісь поради вашим замовникам. І презентацією результатів у нас буде закінчуватися наша практична частина. Після цього також у нас ще буде один тиждень на підсумок нашого курсу, де ми будемо говорити про подальшу стратегію розвитку продукту, де ми будемо говорити про психологію, де ми будемо також говорити про комфортну роботу в групах. Тобто це вже буде більш така підвищеного рівня інформації, яка допоможе вам стати ще кращими спеціалістами в майбутньому. Тобто 12 тижнів, 12 модулів. Кожен модуль у нас йде на тиждень, і ми їх розрахували таким чином, що, в принципі, команда з 4 людей за один тиждень може виконати всі вправи, отримати результат і рухатися далі.